Вітаю вас на каналі Юний Ентузіаст. Іванка теж вас вітає. Сьогодні буде дуже цікавий ролик, такий, навіть не знаю, з чого почати. Значить, одного разу, ви теж, мабуть, бачили, як бігла білка. І хтось в коментарях написав: приручай білку, зроби їй хатинку. І сьогодні ми вирішили тим зайнятися. Дивіться. Люди займаються своєю справою, згрібають листя, щось пораються, а білки, вони, звичайно, займаються своєю справою. У них горіхи на зиму, це для них життєво важливо. Ось тут бігла білка і туди. Тут вони живуть. От чому вони тут живуть? Ну, тут є горіхи, тут є, можна сказати, їм спокій такий. І хтось теж в коментарях написав, що ти будь обережний з білкою, тому що вона урожай фундука з'їдає. Ми теж посадили фундук, там <laughs> 6 штучок, і сусід має багато фундука посаджених. Я не знаю, ну так що ті білки тут, вони вже є. І для того, щоб вони не їли наш фундук, ми що придумали? Ми придумали їх накормити такими горіхами. Це горіхи в нас, не знаю, минулорічні чи позаминулорічні. Я попробував одного так розкусив, ну, він нормальний ще, не почорнів, бачите, нічого, є всередині зерно. Ну, але воно якось таке відчувається, що воно не цьогорічне, а ну, для білки сойдет. Класні горіхи, я думаю, білка буде дякувати. Навіть якщо не з'їсть білка, то з'їдять ворони. Так що будемо зараз розкладати горішки для білки. Треба проявити трошки креативу, трошки ентузіазму. І потім ми разом з вами подивимося, забрали вони ті горіхи чи не забрали. Тут одного положимо. Так, давайте ще тут одного положимо. Так, щоб не їли фундук, а щоб їли грецькі горіхи. От, хай лежить. Навіть два тут положимо. Один менший, один більший. Де ще покласти? Горіхів є багато. Так. Давай отут положимо. Вона тут перелазила через забор. Така буде лізти і очам своїм не повірить. Вау, горіхи! Ух ти! Отут положимо. Так, потім порахуємо. <laughs> Забрала чи не забрала. Понакладаємо тут горішки в білочці. Так. Ще в мене є такі злачні місця. Теж такі, де можна покласти. Йдемо, покажу. Так, тут, тут, тут. А от давай ще тут положимо. Отут.
Цікаво, є в когось досвід приручати білок? Колись баба розказувала, як була ще молода, в них такий великий горіх ріс. І що білки навіть брали горіхи отак з рук. Приходили, брали. Можливе таке чи неможливе? Тут одного застромимо. Ну, його вітер скине. Може, ворона яка з'їсть. Воронам же ж теж треба їсти. О. Отут буде на видному місці. Відразу, коли буду приїжджати, буду бачити, брала білка горіхи чи не брала. Така годівничка для білок. Але я так не буду знати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ще одного. Все, 20 горіхів запам'ятовуємо. Я тут поклав. Наступного разу перерахуємо. Йдемо ще. Отут давайте положимо. Ну, але тут на столі я не знаю, вона буде тут лазити чи ні. Ну, покласти можна. В принципі, тут ворона може побачити. От. Хай лежать. 6. Йдемо сюди, в садочок. Тут хтось є? Не знаю. Нікого нема. Отут давай їй положимо горіха. Так я й не... А, я питався, чи є в когось досвід, чи ви приручали білок. Ну як приручали, чи ви займалися чимось подібним. Тут одного давай положимо. Щоб не їли фундук, щоб їли грецькі горіхи. О, тут можна покласти. Це взагалі яке дерево? Це не горіх? Ні. Чи горіх? Давай положимо два штучки. І тут. Що за гриби? Вішенки чи не вішенки? Ну тут треба покласти, щоб їх вітер. А, вітер скочує. До речі, ви знаєте, скільки років живе білка? Я знаю. Білка живе приблизно 10 років. Вона пару тижнів в своєму гнізді, потім Приблизно через пару тижнів чи місяць, точно не пам'ятаю, вона вилазить з гнізда, починає собі просто гратися, нічого її не хвилює, безтурботне життя, ну так як і в людини. Просто грається собі. От. А потім рік чи там скільки, чи пару місяців знов проходить, вона шукає собі шлюбного партнера. І якщо вони успішні, мають багато горіхів, то вони можуть розширити своє гніздо. Опа, тут є горіхи. Може, це навіть вона принесла сюди і сховала собі. Ну ми їй ще підкинемо. Чик. Давай ще сюди підкинемо пару горішків. Вдасться їй дістати. Оце відсунемо, щоб їй не заважало. На, риженька, хай бере, хай їсть. Отак. Можна сказати, сенс життя для білки – це тільки горіхи. В людей все по-іншому. Принаймні, має бути все по-іншому. Ми маємо думати не тільки про заробітки, а й про щось інше, набагато важливіше. Хотілося б, щоб часто бачити тут білку і щоб вона не робила шкоди. А яку шкоду може білка робити? Я навіть не знаю. Треба десь покласти на видному місці. О, під пеньочками всякими понакладаємо. Ну, якщо не позабирає, не з'їсть, а будуть валятися, то що? То так і буде. <laughs> Нічого страшного. Але дуже мені цікаво, коли вона їх з'їсть. Дякую тому, хто сказав мені приручити білку, мені це так сподобалося. А просто тут його положимо. Хай собі лежать. О, вже скільки роздав. Було багато. А во горіх, вона тут точно промишляє. От ми їй тут і положимо. Вона знає, тут вона вже, мабуть, збирала. Положимо, хай лежать жменька. Вон що дерева. Цікаво тут буде весною, тому що повилазять якісь рослини, які зараз в землі, які, може, вже скошені. Я ж сам точно не знаю, що тут є. Так що підписуйтесь на канал. Ого, а то що, петрушки стільки багато? Ну, зараз понюхаю. Так, лежать. Звісно, у вас вітер тут, ви вже падаєте, ну нічого. Якщо білка буде голодна, Петрушка. Але й багато петрушки. Дивіться, скільки петрушки. Петрушки немерено. Так, ще давайте тут положимо, щоб не їла сусідського фундука. І щоб можна було <laughs> знімати цікаві відео, щоб можна було з рук кормити білок. Щось тут не хоче. Ну, ладно, просто положимо. Вже кругом порозкладав. А ну давай ще отам на тій старій яблуні. Ще тут положимо. О, тут якісь гриби були. Може, то опеньки були. Цікаво, опеньки чи не опеньки? А ну, хто знавець грибів чи гжибів по-польськи? По-польську. Так, давай, давай. Чик-чик-чик. Ой, перець ні, перець нам. Перчик такий. Все. Де ще покласти? О, тут треба насипати молодий горіх. Вона тут може промишляти. Хоча ви ж теж знаєте, так, що білки ховають ті горіхи, а потім забувають. І от як все мудро, як мудро все Бог, творець всього, продумав. От білка ховає, ховає, потім не знаходить, а воно потім проростають і виростають дерева. А дерева, вони, ну, ми всі знаємо, яка користь від дерев. Давай ще під туєю положимо. І ще взагалі таке читав таку інформацію, що гектар цукрових буряків от виробляє стільки кисню, як і гектар лісу. Уявляєте, як все мудро? Люди садять цукрові буряки, сіють не заради кисню, правда? Чи ви, може, садили, сіяли заради кисню, обробляли їх, підживляли? Навряд чи. От. Ви садите заради грошей, а вони от поки пару місяців ростуть, працюють на благо всієї планети, всього села, на благо ваших сусідів і родичів. Як мудро все продумав Творець. Так само квітки. Нащо вони нам потрібні? Ми їх не їмо, з них користі нема. Ну, хіба для бджіл. Ну, воно все так замкнуто. Все потрібне. І все дуже цікаво, якщо роздумувати, можна бачити риси того, хто все створив. Люблю так роздумувати. Так, ще в нас є пару горіхів. Де їх покласти? Давай ще підемо.
Підемо, підемо. Підемо, підемо, підемо. Сюди десь положимо. А отам. Так. На тій стороні ще на стовпчиках понакладаю. Так. Хай лежить одного. О, сюди запихнемо. <laughs> Якщо така білка прийде відсуне, то він впаде. Сюди положимо. Ну, впадуть, то впадуть. Я так і подумав, що ви кажете, вони попадають. Нічого. В принципі, чого вона має лізти на стовп, шукати горіхи? Як впадуть, то ще краще, хай падають. Отут положимо. Так, що там у нас ще осталося чи ні? Да, ніяк не можу порозкладати. Як ви думаєте, скільки білці треба на зиму горіхів, штук чи кілограм? Які у вас є думки на цей рахунок? Отам вона лізла. А, я там вже понакладав, ну ще понакладаю. О, тут ще можна покласти. Так, лежи. Тут одненький лежи. І отут положу на тій цеглі. Тут вона точно побачить, бо вона тут через забор перелазить. Клас. Все. Так що будемо разом спостерігати, потім обов'язково розкажу, їла білка горіхи чи не їла. Ну що, білочкам горішки, а в нас, дякувати Богові, 7 листопада є зелена цибулька, петрушка, перчик там на дні. І будемо варити чай з малини. Ну що, дякую, що дивились, разом зі мною розкладали горіхи. Мені аж легше було, як ви зі мною ходили, спостерігали. Все, що ви подумали, обов'язково напишіть в коментарях, тому що цікаво почитати, якось спілкуватися. Пишіть, я буду читати. Підпишіться на цей канал, тому що попереду багато цікавого. До нових зустрічей!